Європейський Союз і програма розвитку ООН в Україні у партнерстві з Міністерством охорони здоров'я України надали спеціалізовані автомобілі медичним закладам, з якими укладено договори про надання паліативної допомоги. Серед них Миргородська лікарня інтенсивного лікування. Директор медзакладу Віктор Харченко зазначає, такі автомобілі отримали лише шість громад України.
Це на Сумську область, Чернігівську, Дніпропетровську, Харківську, в тому числі Миргородську громаду Полтавської області. Машина дуже зручна для пересування, тобто тих людей, які маломобільні, які самі не можуть рухатися, тобто з коляскою їх можна подати в машину, зафіксувати і привезти в лікувальний заклад.
Спеціалізований автомобіль обладнаний укріпленим інвалідним візком, підйомником та вмонтованою шафою для медикаментів та іншого медичного обладнання. У салоні авто також є вісім місць для мультидисциплінарної команди лікарів, які надають послуги у пацієнта вдома. Машина буде виїжджати у різні куточки Миргородської громади і району. Таким чином люди будуть швидше отримувати допомогу та за потреби безпечно доїжджати до медичних закладів.
У лікарні в нас з Ен Ес Зе У підписано два пакети і працює. Це пакет паліативної стаціонарної допомоги і пакет паліативної виїзної бригади на дому. Так як ці хворі, важкохворі лікуються і в стаціонарі, лікуються і на дому, от, щоб доїхати до пацієнтів, які лікуються на дому важкохворих, требується цей автомобіль. Завдяки цьому автомобілю от, набагато краще і легше будуть добиратися ці хворі до обстежень, до, на аналізи, от, і вертатися додому після обстеження.
Ініціатива є значним кроком у розвитку сфери охорони здоров'я України і, зокрема, у наданні паліативної допомоги. Завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу в межах проекту «Розширення прав і можливостей громад в Україні» лікарі зможуть надавати більш доступне, своєчасне та якісне лікування.
Цю машину Миргородська громада отримала з логотипом міста Миргорода, який ви бачите, значить, і отримала від Європейського Союзу завдяки представнику регіональної пані Кристині, за яке їй дуже велике дякуємо.
Паліативна допомога включає у себе медичну, психологічну, соціальну та духовну підтримку пацієнта із захворюваннями, що обмежують його або загрожують життю. Подібні проекти є дуже важливими для українських медичних закладів і безпосередньо впливають на здоров'я та добробут громадян.